І співак не хоче вже співати, його голос в задницю запхати. Така ось ситуація, блюз в окупації.
На сцені артхабу в укритті учасники херсонського гурту «Криголам» з програмою «Пісні для тих, хто був в окупації» виконують одну з композицій, яку записали в окупованому Херсоні. Альбом так і назвали «Блюз в окупації».
Цей блюз в окупації альбом, він не буде, може, навіть цікавий комусь там іншому, в інших регіонах України, тому що там деякі такі настрої психологічні, що тільки зрозуміють люди, які були тут під час окупації. Оте навіть, що відчуття гидоти, що ти живеш в болоті, в лайні якомусь, да, психологічному. Це тільки зрозуміють ті, хто бачили ворога отак очі в очі.
Писали в мене на квартирі. Спочатку Вовчик до мене приходив просто порепетирувати, підтримати один одного. І вже потім вже з'явилась думка, треба ці пісні записувати. І писали в мене на квартирі, закривались так тишком-нишком, включали мікрофони, ноутбук.
Володимир розповідає, поверхом нижче жили колаборанти, тому аби їх не виказали російським військовим, музикантам доводилось завішувати вхідні двері ковдрою. Співали дуже тихо.
Хай це гостро буде, хай комусь неприємно, але зачепити його совість цієї людини. Та навіть, яка там трошки була колаборантом, можливо, там її там примушували і так далі. Але от все одно, щоб цієї людини не засипала ця совість.
Херсонська поетеса та волонтерка Наталя Шушляннікова востаннє на виступі Криголаму була в грудні 2021 року. Сьогоднішній виступ музикантів надихнув її написати вірш.
Сидячи тут, в артхабі, я відчувала щастя. Сьогодні в деокупованому Херсоні, в Херсоні, де стріляють, і моторошно, і важко, і лячно. Але відчуваєш таке єднання з усіма, хто зібрався в залі.
Творчість гурту зараз є актуальною, каже херсонка Аліна.
Криголам – це завжди був гурт, у якого пісні про Україну, <laughs> про наш народ. Україномовні, принципово. І це той гурт, це той контент, який ми маємо просувати в маси, бо він якісний.
У Миколаєві відбулись перші три виступи гурту після деокупації. До нового альбому увійшли 17 пісень про Херсон. Наразі музиканти працюють над записом нових композицій, розказав Костянтин Рейстровий. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.